Уболівальники Марокко заполонили стадіони в Катарі, щоб підтримати своїх футболістів, оскільки вони пройшли набагато далі, ніж хтось із них очікував. І збірна Марокко просто повинна продемонструвати ще один позитивний виступ, щоб вписати своє ім'я в футбольну історію. Тим часом Хорватія готується до останнього родео своїх зірок-легенд. На цьому мундіалі у них один із найстарших складів. Таким важливим гравцям, як Перишич, Ловрен, Брозович, Крамарич, всім більше 30. І вони, скоріш за все, грають для себе на останньому чемпіонаті світу. А для 37-річної суперзірки Луки Модріча, якого вважають одним із найкращих півзахисників, які коли-небудь грали, це останній танець у великому спорті. Ну от і за кого в цьому матчі вболівати? За цю неймовірну казку, історію успіху збірної Марокко чи за пахарів ветеранів футболу хорватів?
I think 1-0 for us.
А ти кого обираєш? Напиши в коментарях. І підпишись на канал Kuba Ibra, якщо бачиш мене вперше. А якщо ні, то чому ти досі не підписався? Марокко стала першою африканською командою, яка вийшла у чвертьфінал чемпіонату світу. Потім, через кілька днів, збірна стала першою африканською командою, яка продовжила свій забіг аж до півфіналу. Те, що вони були розбиті Францією з рахунком 2-0 у дійсно шаленому матчі, не стирає та не применшує їхніх подвигів. Це не змінює того факту, що саме в Катарі Марокко довело цілому поколінню, що чудеса можливі. Підопічні Дешама вийшли вперед вже на п'ятій хвилині зустрічі. Після гострої атаки французів захисники Марокко залишили наодинці в штрафному Тео Ернандеса, який в акробатичному стилі одним дотиком відкрив рахунок. У другому таймі ініціативу в матчі захопило Марокко. Вони володіли м'ячем понад 60% ігрового часу проти французів. Це з поправкою на те, що в попередніх матчах володіння м'ячем не перевищувало 40%. Марокканці діставалися воріт Льоріса, проте не змогли конвертувати перевагу в забиті м'ячі. Натомість вдруге забила Франція. За 10 хвилин до закінчення основного часу, за кілька секунд після виходу на поле, Рандаль Коло Муані встановив фінальний рахунок 2-0. Таким чином, Франція стала першою збірною за 20 років, що дісталася фіналу мундіалю в статусі чинних чемпіонів світу. Востаннє це вдавалося Бразилії у 2002-му. Що стосується Хорватії, то аргентинці зробили з ними те, що не змогли зробити бразильці, а тобто забити три сухих м'ячі. З такою грою хорвати дійсно не заслуговували потрапити до фіналу. Марокко та Хорватія несподівано вийшли і до півфіналу, і все завдяки сильній обороні та класній грі в півзахисті. Тепер вони будуть протистояти один одному і повинні вже самі грати у вільний атакуючий футбол. Але зі складом у обох збірних є великі проблеми.
Матчі на такому рівні вимотують. І ветерани хорватської збірної можуть поставити пріоритет на свою клубну кар'єру, а це означає, що Лука Модрич та Іван Перишич можуть бути не готовими до старту. Півзахисник Марсело Брозович був вилучений на 50-й хвилині півфінальної поразки від Аргентини та, здавалося, мав деякі проблеми, тому гравця Інтера теж можуть залишити на лаві запасних. Матео Ковачич, якого зіграні хвилини теж виснажили, можливо, забажає поступитися часом у цій грі, перш ніж повернутися до Челсі. І тут можна подивитися на важливу присутність екс-динамівця Домагоя Віди, який просидів на лаві, щоб отримати свої перші хвилини на цьому турнірі вздовж лінії оборони в, ймовірно, теж його останньому матчі Кубка світу. Головний тренер Марокко має вирішити багато проблем з травмами. Ромен Саїс, Наїф Агерд і Нусер Мазрауї були під сумнівом ще напередодні півфіналу проти Франції. Але тренер ризикнув і включив усіх трьох у стартовий склад. Це призвело до жахливих наслідків, оскільки Агерд був вилучений в останню хвилину перед початком після розминки. Саїс був замінений через 21 хвилину, а Мазрауї не вийшов після перерви. Тож, скоріш за все, ми побачимо оновлені склади від обох збірних. Тим, можливо, буде ще цікавіше. Хорватія є невеликим фаворитом у цьому матчі за третє місце, але вважається, що Марокко швидше за все кине їм серйозний виклик. А чому ні? Марокко вже перемогло інших європейських грандів, Іспанію та Португалію, і може отримати ще один скальп УЄФА до завершення турніру. Дякую за увагу. Ваша активність робить мене щасливішим. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!